Отож, всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати таку тему, як ріггінг авто. І також, окрім цього, що розберемо, як взагалі нам його потім анімувати, і навіть розберемо тему, як нам це все потім розмістити на якийсь певний landscape, і щоб симуляція, ну, точніше навіть не симуляція, а щоб анімація авто коригувалася вершинами цього landscape у, щоб ми не запарювалися і кожен там окремий нахил не анімували вручну. Тому переходимо до нашої Cinema 4D. Отож, вперше, перед тим, як почати взагалі роботу із рігінгом, нам варто взяти нашу модель і розбити окремі деталі по різним групам. Що я маю саме на увазі? Дивіться, перша група у мене йде, це просто окремо мій руль. Друга група — це йде окремо всі деталі, які, в принципі, не будуть анімовуватися, загалом загальний корпус, сидіння і так далі. І далі йде у мене 4 колеса. Але дивіться, ще одна така річ. Я це колесо розділив також ще на 4 групи. Що я маю на увазі? В мене в одній групі є колесо, тобто там шина, диск і так далі, і якісь там внутрішні деталі. А в окремій групі в мене знаходиться гальмівний диск, якщо я не помиляюся. Загалом ця деталь, яка не має бути прокручуватися разом із колесом, але яка матиме там разом із ним там обертатися наліво-направо. Тому в мене вийшло, в принципі, от 4 групи. 4 колеса і ще 4 гальмівних диска в окремій групі. Тому, коли ви це все погрупуєте, ми можемо вже переходити далі до анімації нашого характеру машини. Тому нажимаю зараз на характер, переходжу знову ж таки, створюю характер, і у ньому нам необхідно вибрати template. Template вибираємо CarRig і нажимаємо Master. І вибираємо тепер Car Main. Тут ще у нас є додаткова можливість взагалі анімовувати двері, багажник і так далі. От, але в моєму випадку воно зараз не є потрібним, та й думаю, що вам не знадобиться, але якщо що, то знайте, що є тут така от можливість додатково анімовувати ще якісь додаткові об'єкти авто. Тому поки що це все виглядає у такому вигляді. Нам необхідно зайти зараз Adjust. І як бачите, появляються ці всі точечки. Ці точки нам необхідно поставити до нашого авто на певне місце положення. Але робимо цю роботу із більшого до меншого. Тобто зараз якісь основні масиви рухаємо, а рухаємося там до колес і так далі, до менших якихось масивів. Перше, що я рекомендую розставити, це саме точку цю от фіолетову, Master Comp. До речі, якщо ви дуже сильно будете плутатися, то під кожною цією точкою є назва, що де має в нас знаходитись. Тому виділяю зараз першу точку Master Comp, цю фіолетову, нажимаю колесом миші по View Panel та переходжу до вигляду збоку. Її необхідно мені розмістити саме знизу заднього колеса.
Отож, є. Десь отаке от місце положення. А далі я пропоную перейти до цієї точки. Вона у нас називається Front Axle, передня. А це точка, яку ми маємо розмістити по центру передніх колес. Тому вибираю її і пересовую її до центру мого колеса. До речі, з таких лайфхаків, хто, якщо щось не знав, можна включити примагнічування цих точок. А як це взагалі робиться? Переходите у вікно стандарт, нажимаєте на цю іконку магнітика і вибираєте Enable Snap, Auto Snap, Point Snap. І тоді ця точка буде сама примагнічуватися до певної сукупності точок. Тому розміщаю його сюди. І тепер виділяю того ж самого кольору точку ззаду, Axle Tip, і ставлю її на заднє колесо по центру. Раз, два. Далі переходимо до цих таких більш прозорих точок, точніше більш світліших. Першу треба поставити знизу колеса переднього, а задню можна розмістити чисто по центру. Ця точка буде відповідати за нахил нашого авто, тому, в принципі, її місцеположення не є таким важливим. Тому поки що такий основний масив зроблений. Що можна робити далі? Далі би пропонував би заанімувати цю зелену точку. Ця зелена точка – це, в принципі, центр нашого авто, тому потрібно його розмістити плюс-мінус по центру нашого автомобіля. І переходимо до цих голубих точок, це наш руль. І така є певна їхня специфіка в тому, що ми його можемо редагувати по rotation. Тому нажимаємо Rotation або shortcut клавіша R і намагаємося підлаштувати до центру нашого руля у такому от вигляді. Давайте навіть зараз відключу я Base для того, щоб було більш простіше. Переключусь колесом миші на вікно вперед та підлаштую його до центру мого руля. 2. Візьму верхню точку і зміню її rotation. Раз, два. Отож, от у такому от вигляді. І тепер нам лишилося, в принципі, можна сказати, таке найосновніше, найголовніше, це наші колеса. Як бачите, тут можна виділити, наприклад, цю основну точку, яка є ближче до центру, синю. І коли я буду рухати, будуть рухатися також точки, які відповідають за праву сторону машини. Тому це трішки спрощує нам життя. Вертаюсь тоді на вікно справа. І цю свою точку, яка була ближче до центру, я переміщу на центр колеса.
Раз, два, три. Такс, є. Тобто от такому от вигляді. Але в цій точці спереду воно має стояти ззаді колеса. Тобто не бути по центру, а взаді ця точка. А далі переходимо до її наступної частини. Це те, що знаходиться у нас трішки правіше. І її нам вже необхідно розмістити по центру колеса, а третю цю точку знизу по центру, але вже знизу. Тобто, щоб воно виглядало от у такому от вигляді. Як бачите, зразу із правої сторони авто точки стали аналогічні. Тому переходимо тепер до задніх, починаючи, звичайно, із внутрішньої саме цієї синьої точки. Тому переходжу на вікно справа і розміщую її по центру колеса. Раз, два. Окей. Тепер наступна точка. Вигляд спереду. І розміщаю її по центру мого колеса. І вибираю також нижню точку і вибираю тепер понизу. От, тобто в такому от вигляді. Все, що тепер нам лише лишається, це, пам'ятаєте, ми налаштовували цю таку більш прозору точку, точніше світлішу, коли вибирали центр авто, то спереду ми маємо її лише трішки посунути до краю колеса, десь от у такому от вигляді. І її симетричну копію справа нашого автомобіля. Отож, от десь у такому от вигляді воно тепер у нас розставилося. Тому, в принципі, тепер ми можемо вже переходити до більш цікавого. Це те, що нам необхідно зайти в характер і переключимось в Animate. Тепер ми бачимо вже ці всі елементи. Але що ще я би хотів би змінити, це давайте вернуся все-таки назад. В Adjust візьму Object Components і виберу контролер. Для того, щоб ще вам сказати про один момент, те, що ми можемо, в принципі, ці контролери, якщо щось не так, трішки редагувати. Але з одним певним нюансом. Дивіться, якщо я зараз виберу цю точку фіолетову, бачите, воно в мене трішки з'їхало і не по центру. Я її, наприклад, хочу перемістити вправо. Я її переношу, але в мене переносяться прям всі-всі мої деталі. Тому для того, щоб її перемістити, треба зробити таку дивну маніпуляцію, це нажати клавішу 7, цифру. І тоді вже ми можемо його переміщати. Тому розміщу його плюс-мінус по центру мого авто. От, а тепер вже ж можу переключатися знову на Animate. І тепер йде діло за тим, щоб ці всі маніпулятори, ці всі точки прив'язати до наших об'єктів. Як це все взагалі має робитися? Давайте почнемо із того, що нам необхідно створити додатковий тег. Я виділяю всі свої ці об'єкти групи.
І, зайшовши в Rigging Tag, створюю Constraint. От. А лише видалю із певних груп, які мені не потрібні. Загалом, ці теги тепер в мене виходять на таких місцях. Тобто я напроти руля, напроти бейсу цієї моделі, напроти чотирьох коліс і напроти чотирьох гальмівних колодок. От, тобто от такому от вигляді. Тому я зараз вибираю ці всі теги, вибираю першу, зажимаю Shift і нажимаю на останню лівою клавішою миші, щоб виділити все. Priority прописую 100, щоб у нас було завжди в пріоритеті і адекватно анімувалося. І в Parent ставлю прапорець. І тепер от цей target нам треба буде закидувати ці наші маніпулятори. Як це все нам тепер зробити? Заходимо в Character, Display і в Object Manager вибираємо Full, щоб нам показалися прям всі-всі-всі наші деталі. І нажимаємо на Add a Copy, щоб зробити копію нашого цього вікна Object. Раз, два. Опустимося вниз, вибираємо папку Bind, View, Set as Root. І тепер ми будемо бачити лише ці наші деталі, які нам необхідно. Це, тобто, ці наші маніпулятори. Як бачите, вони навіть кольорами відповідають до наших ключів. І тепер ми їх будемо підключувати до тих наших тегів. Що ми взагалі можемо почати? Давайте почнемо із Wheel, тобто із нашого руля. Нам необхідно підключити ключ до нього Steering Wheel Bind. Оп, підключив. Далі у нас йде Base. Вибираю тег і підключаю цей наш зелений ключ. А тепер переходимо до коліс. Як бачите, в моєму випадку, коли я їх також і групував, я їх підписував по тому, який дає, тобто передній лівий, передній правий колесо, точніше, заднє ліве колесо, заднє праве, і те саме зробив із дисками. От, тому мені трішки простіше, бо не прийдеться кляцати. Тому перше я займуся тим, що зроблю переднє ліве колесо. Вибираю тег, шукаю переднє ліве колесо. От у мене цей тег. Беру саме нижній ключ, Front Wheel Roll Bind, і переношу його просто дропом в target. Так зробив з першим. Тепер із переднім правим колесом роблю аналогічно. Із заднім лівим колесом так само. З переднім також, ось точніше заднім правим. І тепер нам лишаються лише мої колодки. Як взагалі їх робити? Робиться це все саме аналогічно із колесом, але ми тепер кидаємо не самий нижній ключ, а той, що посередині. Перший закинули, другий закинули.
І, в принципі, все. Наші ці елементи вже підключені, тому дивіться. Тепер, коли я виберу, наприклад, цей свій фіолетовий маніпулятор і буду совати, як бачите, зразу все вже анімується. Тому будемо вже переходити до анімації. Так, отож, по анімації. Перше, що ми можемо класично робити, це, наприклад, там, вибрати будь-який цей маніпулятор, зайти в координати, ну і його просто там по позиції заанімувати, поставивши два ключа. Це таке щось більш таке простіше, менш цікавіше і так далі. Але кожен цей ключ окремо ми можемо, в принципі, анімувати, і це все доволі виглядає просто, навіть от ті самий те, як він нас має обертатися, повертатися, так далі. Просто з звичайними ключиками. І бачите, кожен маніпулятор можна якраз так анімувати. Піднімати, опускати, повертати і так далі. От, але є більш такий цікавіший варіант. Це давайте я прийду зараз до вікна зверху та намалюю просто якийсь певний сплайн. От. І тепер я це авто попробую прив'язати до цього мого сплайну. Як це все має відбуватися? Заходимо в характер, дисплей, і тут ми маємо вибрати Controllers. Відкрию цей архів і переходимо в Master, Object, точніше в Control, і закидуємо його в цей сплайн, в Spline Patch. Та раз, два. Давайте ставлю зараз на нульовий кадр, поставлю тут ключ на позиції і перейду на, наприклад, 320. І пропишу 100. Знову поставлю ключик. Давайте пограю. От, тобто вже така от анімація у нас є. Воно працює. Давайте навіть зроблю таке, щоб було трішки краще видно. Це для початку створю якусь певну камеру. Підійду від її лиця і поставлю десь її ближче. Десь на таку от позицію. І закину її в характер. Точніше, навіть не в характер, а в мастер. От, щоб бачите, як взагалі воно краще анімовано. І як бачите, тепер за допомогою цього рігінга всі ці от повороти, які вона має здійснювати і так далі, воно вираховує саме. Ну, тобто нам не потрібно паритися лишніми анімаціями і так далі. Там, наприклад, на поворотах кожне колесо окремо анімувати і всяке таке. Це тепер це робиться набагато раз простіше. І, звичайно ж, ми можемо ще додатково це все якось там ускладнювати, там, наприклад, там, коли йде якісь певні повороти, то можемо, наприклад, вибрати так, не тим вибирав, виберу Move Tool, виділю цей задній ключ Так, не хоче в мене виділятися. Через те, що я вибрав не той mode. От вибираю mode, Move Tool, і тепер можу ще додатково анімовувати ці речі. Ну, тобто, наприклад, такі невеличкі там, знаєте, робити дрифт. Якщо у нас тут є якийсь певний поворот, я можу там поставити ключики на позиції. Наприклад, тут зробити те, щоб воно у нас трішки піддрифтувало. Так, десь. Так. І тобто, що додатково там робити якісь такі от більш там цікавіші анімації, щоб воно у нас там ще якось цікавіше рухалося. От там на поворотах і так далі, але то вже треба буде робити нам саме ручками. По принципі, дрифт <laughs> може виглядати доволі цікаво і трішки ускладнити і зробити цікавішою вашу роботу. І останнє, що я ще вам би хотів би показати, це те, як, наприклад, створити якусь певну горбисту поверхність і те, щоб програма зразу розуміла, де якийсь нахил має бути і так далі. Тому вернусь поки що назад на нульовий кадр і створю якийсь певний landscape. Збільшу його за допомогою клавіші T та зменшу його поверхню. Десь у такому от вигляді. Звичайно, зміню Bureau Shading для того, щоб було бачити цю трішки горбистість краще. І тепер заходжу просто в Master, і у нас є цей Collision Mesh. Закидаю Landscape Collision Mesh. Але перед тим ще варто змінити його на редагуємий об'єкт. Тому нажимаємо на Landscape і обираємо Make Editable. Раз, як бачите, машинка вже встала на своє місце. Тепер включаю пуск програвати. І як бачите, авто тепер саме розуміє, де є якась гора, так далі, і <laughs> підлаштовується під це. Економить величезну, величезну кількість часу у нашій роботі. Тому на цьому все. Якщо бажаєте підтримати такий україномовний контент, у вас є можливість зробити це на монобазі. Звичайно ж, ставте лайк, лишайте коментарі, бо тема моушену є доволі вузько направлена і її варто підтримувати. Тому щасти!